Перед вами вхід до старого міста Варшави. Це не лише архітектурна перлина, а й яскравий приклад того, як закони фізики допомогли повернути історичну спадщину після тотального знищення під час Другої світової війни. Для відбудови використовували різні матеріали, як сучасні, так і традиційні. Наприклад, цегла. Для стін використовували автентичну стару цеглу, зібрану з руїн Варшави та інших міст Польщі. Закони механіки дозволили інженерам обчислити оптимальний розмір і щільність кладки, щоб зберегти історичний вигляд і стійкість будівлі. Друге – бетон. В основі багатьох конструкцій лежить армований бетон, який компенсує слабкі точки автентичних матеріалів. Завдяки високій міцності та стійкості до зсувів він використовується для зміцнення фундаментів і опор. Третє – штукатурка та вапно. Для відтворення фасадів застосували традиційні матеріали, але з додаванням сучасних компонентів, які підвищують довговічність і стійкість до вологи. Четверте – дерево. Деякі елементи, наприклад, дахові конструкції, були зроблені з дерева. Для підвищення міцності деревину обробляли спеціальними складниками, що захищають її від вогню та гниття. П'яте. Металеві елементи. Використовували сучасні сплави для створення міцних, але легких конструкцій, які забезпечують стабільність дахів і декоративних елементів. Відбудова старого міста – це приклад оптимального використання законів фізики для створення гармонії між минулим і сучасністю. Наприклад, баланс маси та пропорцій дозволив зберегти автентичний вигляд тонких готичних стін, зміцнивши їх сучасними матеріалами. Контроль навантажень на вузькі вулиці та мости запобіг перевантаженню старих фундаментів. Захист від ерозії через розрахунок стійкості фасадів до дії вітру та дощу. Тому старе місто то є приклад інженерного дива. Статика та рівновага, резонанс та сейсмічна стійкість, теплопровідність та ізоляція – ось основні закони фізики, які були використані у відновленні старого міста. Сьогодні старе місто – це не лише музей під відкритим небом.
а й жвавий культурний центр. Тут працюють кафе, ресторани, галереї та сувенірні магазини. Це місце, де минуле зустрічається із сучасністю, запрошуючи мандрівників відчути дух Варшави. Вечорами, коли ліхтарі освітлюють вузькі вулички, старе місто ніби оживає, даруючи відвідувачам незабутні враження та почуття подорожі у часі. Отже, старе місто у Варшаві є символом того, як наука допомагає зберегти історію. Воно доводить, що фізика, матеріалознавство та творчість архітекторів можуть зробити диво, повернути те, що було втрачено, і зберегти його для майбутніх поколінь. Зустрінемося!